Дивлячись на цю коробку, ви розумієте, про що зараз буде відео. Я в тіктоці в однієї дівчинки побачила доглядову косметику за волоссям і вирішила заскочити на Notino, подивитись, а скільки ж вона коштує. І що ви думаєте? Там була така акція. Я просто не могла <laughs> пройти повз, і це був би гріх не замовити її. Тому давайте покажу, що ж я купила. І десь ось тут буду показувати ціну до кожного продукту, яка ж все-таки була на них знижка. Давайте почнемо з подаруночка. У подаруночок за ось це замовлення мені надіслали, скільки тут мілілітрів? 50 мілілітрів ось такого кондиціонеру для волосся. Так, і саме замовлення. Я замовила два ось таких набори. Так, тут ось такий браслетик. Далі. Оп. Що це? Це кондиціонер для волосся. Саме про цей кондиціонер я бачила відео. Ось такий величенький, до речі. І кремчик для тіла. Цікаво, який у нього аромат. Гарно пахне. І на шкіру приємний. І ось тут показую, скільки обійшовся мені весь цей набір. Давайте приступимо до наступного. Шампунь. Ось такий, я розумію, він би мав бути синенький. Можливо, і ні. Це для світлого волосся. А це кондиціонер теж для світлого волосся. Але це ще не все. Тут ще славнозвісні бігуді. Я не знаю, як вони правильно називаються. У мене такого не було, я не користувалася. Але, думаю, буде цікаво спробувати. Вони не величезні, якраз добре. Ось так, дві резинки і ось такий крабик. А тут показую, скільки це все мені коштувало. І як вважаєте, варто замовляти за такими знижками чи ні?